Сьогодні у випуску. Сили оборони продовжують наступати на Мелітопольському напрямку. Та чи вплинуть на контрнаступ погодні умови? Йому назавжди сорок дев'ять. У Вільнянську попрощалися з військовослужбовцем Зе Ес У Олексієм Безпалько. тисяча двісті домівок в Малокатеринівці другу добу без води. В чому причина? Бійці, що нині воюють на Запорізькому напрямку, вчаться бити ворога за допомогою Еф Пі Ві-дронів. Російські військові намагалися повернути втрачене положення західніше Вербового на Запорізькому напрямку. Втім, успіху не мали. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. За його словами, Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Втім, на думку військового оглядача Олександра Коваленка, погодні умови можуть негативно вплинути на контрнаступ.
Погодні умови, вони тільки можуть додати складнощів як для Сил оборони України, так і для самих російських окупаційних військ. Клін, який був забитий між Вербовим та Роботино. Отже, навіть не тільки Роботине, а більше вже Новопрокопівка. І фактично це просування п'ятдесят-сто метрів або взагалі не просування протягом доби. Тобто ситуація саме, яка повністю відповідає позиційній війні.
Був доброю та товариською людиною. Так згадують про військовослужбовця З С У Олексія Безпалька його друзі та побратими. Сьогодні із загиблим бійцем попрощалися у Вільнянську.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твоего. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твоего.
Олексій Безпалько родом з Луганська. До повномасштабної війни чоловік жив у Вільнянську та працював на підприємствах Запорізької області, розповідає його друг Дмитро Романюк.
Ми з ним разом навчались, закінчили Запорізький металургійний технікум. Був, ну, гарним фахівцем в своєму ділі. Він завжди допомагав, кому потрібно. Він був веселий.
Євген Мішин розповідає, з Олексієм познайомився у дві тисячі п'ятнадцятому році. Разом працювали на одному підприємстві.
Я в п'ятнадцятому році прийшов к ним на підприємство, і він перший з тих, хто мене Ну, на- обучав, підказував, завжди був чуйний, ніколи не відмовлявся. Все, що знав, ділився з цим. Прийшов туди слюсарем, і він мене, я був в нього своєобразний як уч, уч, ну, учень.
Олексій Безпалько став на захист України торік сімнадцятого вересня. Чоловік воював на Запорізькому, Херсонському, Харківському та Донецькому напрямках, каже його побратим Павло Легеза.
З першого дня його призову до служби і проходили курс навчання разом з ним. Надійний, надійний і зараз ще раз надійний. Добрий, відчутливий.
Він був командиром відділення, потім головним сержантом. Тимчасово виконав, виконав обов'язки одного разу навіть вместо командира роти. В каждом окопе вдвоем, в каждом, на каждой позиции все время були вдвоем. Ну, сім'я на першому місці у нього була завжди. Дуже хороша людина була. Таких, таких мало буває.
Олексій Безпалько загинув чотирнадцятого листопада під час виконання бойового завдання у Донецькій області. У нього залишилася дружина Тетяна та син Артем, розповіла міська голова Вільнянська Наталія Мусієнко.
Сьогодні Вільнянщина втратила свого сина. Хлопці втратили свого побратима, дружина свого чоловіка, мати сина. Сьогодні ми його проводжаємо в останню путь. Це тридцять сьомий герой Вільнянщини, якого ми проводжаємо. І дуже боляче, дуже боляче, що гинуть наші хлопці, наші сини.
Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Без всяких, даже нічого не шипить, нічого.
У будинку Світлани Гарбарчук в селищі Малокатеринівка другу добу немає води через порив однієї з ліній водопостачання. Жінка каже, у її родині чотири людини і тепер не можуть ані приготувати поїсти, ні попрати, ні покупатися.
Ну, що можна робити без води? Нічого. Залишки, запаси води з літа. Учора вони, прийшов їхній час, що вони нам учора ну, пригодилися, що і то, ну от, використали. Це так, економно зварили вірмішель, попили чаю. Ну, трохи обмили, помили посуд і все. От залишилось, ну, шість літрів нам сьогодні на вечір. Все, далі я не знаю, що ми будемо робити.
Жителька сусіднього Кушугума Ірина розповідає, частина їхнього селища також без води. Каже, у неї ж вдома напір води поганий.
Протягом дня, так, слабкий напор, ну, якщо це пральна машинка, якщо котел підключений до води, то він теж не спрацьовує. Ну, якщо само так, якщо вона тече, ледве тече, то ми набираємо, так? В якій порожній ємкості ми набираємо, бідони, в каструлі.
Староста Малокатеринського старостинського округу Людмила Волик розповідає, без води у селищі залишилися близько тисячі двохсот домівок через пориви ліній водопостачання на центральній вулиці.
Визвали працівників обласного водоканалу. Вони виїхали вчора робити, але в них арештували техніку, приїхали з виконавцем і з поліцією і арештували техніку. Як вони не прохали, що дайте нам можливість закінчити роботи. Ні, ніхто цього не послухав.
Поліція дала ухвалу суду про арешт всього майна і всієї техніки, яку забирали, в зв'язку з величезним боргом двісті мільйонів гривень. Ми отримали листа від ка пе «Облводоканал». Ця ситуація виникла в зв'язку з тим, що вони поставляли ці два роки на окуповані, тимчасово окуповані території воду, і за це їм ніхто не оплачував, ні люди, ні ну, остальні якісь організації. Тому такий довг і виник.
Через арешт аварійної машини та екскаватору працівники водоканалу не змогли усунути пориви, розповідає начальниця Степногірського цеху експлуатації з водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Водоканал» Олена Савіна. Каже, сьогодні бригада виїхала робити ремонт на власному транспорті.
Мы ремонтируем задвижку, которая подает у нас воду на Малокатериновку. Она у нас вчера поломалась. Поэтому мы на личном транспорте приехали. Но людям же надо как-то воду дать. Люди же в этой ситуации не виноваты.
Голова Кушугумської громади Володимир Сосуновський каже, якщо ситуація не вирішиться протягом двох-трьох днів, то вся громада буде без води.
Я написав вчора вже на Міністерство розвитку громад, на Ірину Верещук, на міністра, написав на депутатів від Запоріжжя Верховної Ради України, на майже весь склад депутатів обласної ради, на голову обласної ради, на голову воєнної обласної адміністрації, на районну адміністрацію і ждемо якусь відповідь. На сьогодні ніхто відповідь поки не дав.
В товаристві з обмеженою відповідальністю «Запоріжжя електропостачання», якому заборгував облводоканал, на дзвінки журналістів Суспільного не відповідають. Тим часом начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко сказав, що до кінця дня воду у Кушугумській громаді мають відновити.
Воєнний час – це є диверсія. І мирні люди, у них є заручники. Є вже певні домовленості, ремонти відбуваються і, сподіваюсь, до кінця дня вода відновиться у наших, у нашій громаді.
Єлизавета Баздарєва, Карина Голунова, Геннадій Корчененко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вчаться нищити окупантів за допомогою еф пі ві-дронів. П'ятеро військовослужбовців зе ес у, які нині воюють на Запорізькому напрямку, пілотують на симуляторі. Комп'ютерній грі, що максимально наближена до реальних умов, розповідає інструктор з керування бе пе ел а на позивний «Шкода».
Хлопці приходять різні, більше приходять, звичайно, з нульовим досвідом. Ми розповідаємо, навіть як тримати пульт, як тримати пальці на стіках, заряджання батарей, що стоїть, складається дрон.
З нуля опановує пташку військовий на позивний «Полтава».
У мене є досвід в мавіках. От, ми на мавіках літали до цього. Але коли в машину прилетів еф пі ві, от, то я вирішив помститися <laughs> і перейшов на еф пі ві дрони.
Захисник розповідає, торік відправив родину за кордон та добровільно вступив до лав Збройних сил. Нині вже понад рік служить в аеророзвідці.
Минулого року я був в Києві на навчаннях, проходив там, да, десь в серпні місяці, отримали атестати на мавіки і вже на мавіках літали на Херсоні, от, на Соледарі, от, і тут на Запорожжі. А потім е, нас відправили сюди на навчання, і тут уже інструктори нам трошки розказують, бо самому вчитись важко, багато чого не розумієш, багато чого не знаєш.
Вчиться керувати безпілотником на симуляторі і боєць на позивний «Струна», який розпочав свій військовий шлях в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Вже бойові самі виїзди в мене з шістнадцятого року, це було Донеччина, там це Світлодарська дуга, е- село Троїцьке, там місто Попасна ми тримали там.
Перші бойові вильоти «Струна» здійснив цьогоріч у серпні. Втім, військовий каже, досвіду саме на еф пі ві-дронах йому бракувало.
Саме головне – це терпіння. Всьому ж треба мати терпіння. Якщо є терпіння, немає нервів, то всього не розбиваєш пультак, не купляєш другого. <laughs>
Аби військові розпочали пілотувати на відкритій місцевості, вони повинні відпрацювати на симуляторі не менше тридцяти шести годин, каже інструктор «Шкода». Після захисники виїжджають на полігон.
Розбити зразу по парам, перший, другий номер. І зразу перший номер готує апаратуру, другий номер перепровіряє пропелери.
На полігоні бійці відточують навички, що здобули на симуляторі. Інструктор запевняє, кожен рух повинен дійти до автоматизму, адже на фронті зайва секунда – це життя військового. Наприкінці навчання бійці здають екзамен та отримують сертифікат. Шкода розповідає, з липня встигли навчити керувати бе пе ел а понад півсотні бійців, які воюють на Донецькому та Запорізькому напрямках. Каже, в учнів були вже і трофейні вильоти.
Це на Лимані. Наші студенти, так сказати, на Лимані вони підбили спочатку два танки, і потім уже після цього, буквально через тиждень, вони відпрацювали ще по техніці і плюс по окопам противників. Тобто вже ми довольні і своєю роботою, і довольні хлопцями.
Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, Новини Запоріжжя.